Наші національні інтереси України багато в чому співпадають з національними інтересами Турецької Республіки, яка також, як і Україна, заінтересована у мирному використанні торгових шляхів, економічних багатств, енергетичних, значить, здобутків енергетичних, в тому числі корисних копалин на шельфі Чорного моря. У нас зараз є багато спільних проєктів у військово-технічній сфері, це і в розробці безпілотних систем. Ви знаєте, що за допомогою Туреччини, значить, будуються і відповідні виробничі можливості в Україні. І стосовно того, що, значить, в Турецькій Республіці зараз будується бойовий корабель для, значить, для військово-морських сил України. І інші є проєкти, які такі приклади, які би, значить, ну, говорять про те, що у нас є великі можливості спільної роботи, спільного, значить, спільної взаємодії на, з метою зміцнення боєздатності як Турецької Республіки, так і України, і в цілому миру і безпеки в, в Чорноморському регіоні. І тут я б хотів би сказати, що от як представник космічного агентства, що нам є багато чого запропонувати. Ми знаємо здобутки Турецької Республіки, їх, значить, досягнення, в тому числі в науково-технічній сфері, і готові запропонувати і наші можливості, і наш досвід, наш потенціал, наші розробки для майбутніх таких проєктів, які могли би от в разі створення такого союзу, поглиблення, посилення такої взаємодії, були би бути корисними, могли бути корисними як для української, так і для турецької сторони.